Ням.
Зараз Фенді в тебе забере. Каже, я й сам поділюсь. Отак. Ага. Бачиш, вона не їсть. Вона не дурна, їй м'яса сьогодні хочеться. А Святік куша сир. Чогось темна камера. І світло горить. Ох, і смачно. Ну що, Фендюшка, понюхала і все? Поїла і пригнула, пішла. Ну, сьогодні вона перша чорнушка. Дощ моросить, так що ми не будемо, мабуть, і гуляти. Ось так погода у нас. Ну що, до зими все ближче і ближче. І вітер холодний. Так що винесла їжу їм та то відходи. Ну, не закопувала, просто викинула. Сови налетять. Це точно. Смачненьке яблучко. Смачно? Каже, так. Ава, Аву теж буду годувати, якби ж ти тільки їй не заважав. <laughs> Тихенько, тихенько. Ой, ну то водичка. Все прибираємо. Ой, Боже, нема там нічого, нема. Їж яблучко, їж. Ой, смачно, так? Смачно? Понеси мамі яблучко, понеси. Що Святік робить? Каже, достаю твої каструлі. Ти забула, де вони в тебе стоять? Я достаю. Ти будеш ким? Футболістом чи поваром? А? Ой, тихенько, бубух. Ой, важка, а ти її тягнеш. Каже, це ще не все. Ой, так звонко. Ой. Ой, каже, бабуля, закривай вуха. Ой-ой-ой.
Хто це так балується? А хто там балується так? Каже, я буду гратися вдома, раз там моросить дощик. А пішли до лялі твоїх, до цяці. Пішли? Пішли? Шо? Ти сам пішов? Хто там? Там Наташа, твоя бабушка. Да, там, бачиш, гарна, бачиш? Ось така. Бачиш? Тобі видно? А, а то Саша маленький. Да. Ось. А то Наташа. Да. А Святик куди хотів лізти? У кроватку свою, ліжечко. А що він хоче? Залізти хоче? Що там, машина поїхала? Ні, там мопед. Ти хочеш залізти? Да? Ну, залазь. А, каже, поможи, каже, поможи. Ну, все. Що тепер буде? Ще рано спадки. Опа. Угу. Розгойдай, розгойдай, ото. Ой, чудо маленьке. Ти чудо маленьке? Ти з... Да. О. О. А, там Ава в нас лежить. Да? Авав. Авав. І Фенді йде, дивися. Фенді йде. Фенді прийшла до тебе. Да, прийшла Фенді до тебе. Беру, беру. Віка отримала посилку. Е, пелюшки для нашої Фенді. Як завжди, всі одинакові, тридцять штук, е, триста сімдесят сім гривень, так? І е, Доставка безкоштовна. Так що, Фенді, ти з пелюшками. <laughs> Красуня. Да, кажи. О. Ми пограємось? Ні, тікає до мами. Святік допомагає мамі пилисосить, а я швиденько зробила собі каву поп'ю. Бо як він тут, то він в мене забирає ложечку і потім макає в чашечку, хоче теж кави. Святік пилісосе? <laughs> Мій хороший. Ти помічничок мамин? Да? Ти допомагаєш мамі? Да, умнічка. Ну, пилисось, пилисось. Да, да. Молодець. <laughs> От який в тебе помічничок росте. Ага. Хто мамі допомагає? Каже, я допомагаю. Да, давай, бери, пилисось. От умничка. Ой, важко, важко щось. А де хлопчик? Ти тут уже пилисосиш? Та тут. Хоча й ми почистили з Фенді, бо тут було такий жмут шерсті, хоч носки в'яжи. А ти ж пилисосиш все ж і дивишся вантажівочку Льову, да? Скоро будемо спадки. Угу. Так, мені ні тапки не дають, забирають, все забирають. В оцей ящичок навіть сьогодні заліз. Цей красунчик. А сусю мені даси? Дай мені сусю. Та дай. Ну дай. Дякую. Давай, давай. А, ти мені в ротик хочеш давати. Ой, каже, все, не хочеш в ротик, не дам. Ой. Ну, пилисось, пилисось. Коли Наталіни діти були в Норвегії, вони прислали посилочку і прислали ось таку зірочку. І в минулому році вона у нас стояла на вікні, а зараз потім пішла в кладовку, а зараз Віка дістала, щоб я її зібрала. І ввечері запалимо це, коли буде світло.
Що ти хочеш? Я тобі їсти дала, а ти не їси. Красуня. Все. Іграшки я її склала, це ще не всі. Ну, хоч такі, не знаю, де вони ще. Може, під ліжком Святіка теж склала іграшки, чи надовго. Ми зараз, у нас денний сон. Я зібрала цю зірочку, поставила на вікні, поки що світло не виключили. Ну, воно ж, звичайно, ось така вона. Мабуть, не буде видно. Хоча видно, дивіться. Ось така ввечері гарно-гарно. Наталі теж там на вікні. В неї трішки більше здається. От. Ну і теж відпочину. Показую наші покупки, вірніше Вікини. Е, приїхала ще засвітла, але в нас не було світла. І тільки дали, не знаю, коли я викладу відео. Проблема з інтернетом, проблема з енергією, електроенергією. Тому, ну, як буде, аби уже закінчилось все те, що ми чекаємо закінчення. Ой, що вона купила? Каже, бабуля, я накупила смаколиків. Купила кока-колу, ось таку, ой, два літри. Без акції, чи подорожчала, Віка каже, на п'ять гривень була дешевша раніше. п'ятдесят дев'ять дев'яносто два літра коштує. Ну, пакет не показую, самий великий п'ять дев'яносто. Так, вологий туалетний папір, ось такий, дві упаковочки. п'ятдесят штучок там по двадцять дев'ять тридцять. Так, засіб універсальний Доместос такий лимон. Е, так, сто двадцять вісім гривень сімдесят копійок, там літр. І шість гривень сорок чотири копійки дало АТБ знижку, то заплатила Віка сто двадцять дві гривни двадцять шість копійок. Далі печиво двісті сорок грам Марія, тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Молоко в пакетиках отаке пряжене чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Чотири штучки взяла. Е, по двадцять три гривни дев'яносто копійок. Так, вафельні трубочки зараз покажу. Віка їх уже спробувала. Ось такі. <laughs> От такі вони. Значить, коштують, коштують вони тридцять одна гривна п'ятдесят копійок і гривну п'ятдесят сім дає АТБ знижку, двадцять дев'ять гривень дев'яносто три копійки Віка заплатила. От. Ну, до кави сподобалось їй. Так, далі вафлі. Посуну так. Вафлі ось такі, сто дев'яносто грам. Своя лінія з начинкою з какао та, та чим, не знаю, та ароматом шоколаду. Е, так, тридцять сім шістдесят ціна, мінус гривну вісімдесят вісім дали знижку, заплатила тридцять п'ять гривень сімдесят дві копійок, копійки. Так, і вафлі. Ось такі вафлі. Артек. Е, так, сімдесят один грам, своя лінія Артек клас по дванадцять гривень тридцять копійок. Мультизлакові трубочки. Ось такі бамбук, я їх називаю. Е, а ну, акція була чи ні? Так, сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Зараз там їх... Е, так, так, так. Скільки ж їх там? сто шістдесят грам, по-моєму. Я той раз дивилася. Да, сто шістдесят грам. Так, халва. Ось така халва соняшникова, класична з стевією. сто шістдесят грам, коштує тридцять три гривни двадцять копійок, мінус гривну шістдесят шість знижку дали і заплатила Віка тридцять одну гривну п'ятдесят чотири копійочки. Так, далі хліб. Хліб тостовий, вже вона один раз такий брала сюди, мені сподобався, але ж він білий. І, ну, є там вредність, звісно, для мене. Так, триста грам нарізаний. Е, так, вісімнадцять гривень сімдесят копійок.
Далі суміш італійські трави, хоч я й зробила сама, чомусь вона взяла ось такий. А я в минулому році зробила і ще ми не використали. Ну, по цьому складу, що тут є. Оце десять грам тут їх. Коштує п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Щось у мене там малюк буяне в ванній. Бо, може, скоро і знову виключать світло, вони пішли в ванну. Тому у мене так більш-менш тиша. Ну і остання покупочка – це банан. шістсот сорок чотири грами по п'ятдесят три гривни дев'яносто п'ять копійок на тридцять чотири гривни сімдесят чотири копієчки. Ну, це такі покупки невеликі, які Віка зробила сьогодні, каже, смаколиків привезла. А не пора тобі спати, хлопчику? І куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Зайчику, я тільки поскладала. Ні-ні-ні, Святік. Свят. Що це робиться? Бабуля тільки склала. Ой, Боже. Не пора тобі спать. Мама, ти забираєш хлопчика?
Она сейчас чуть поиграется, энергию последнюю пускать.
А, зрозуміло. Бабуля каже, поскладаєш.
Пойдем спать.